Для тих котиків, хто надає перевагу бренду MIL-TEC, чудова футболка Cool Max в кольорі олива від MIL-TEC. Місце для шеврона на обох рукавах, кругла горловинка. Цей тип футболки називається T-shirt. Фасон найпростіший, найзручніший. Що розказати про тканину Coolmax? Все вже сказано, але повторю. Вона прекрасно, швидко сохне. Вона дуже гарно вбирає піт та не дає можливості запаху з'явитися. Це дуже важливо. Зручна, дуже потрібна літом в спеку. Гарно дихає і виводить вологу. Нагадую, повторюю і наголошую. Котики, поспішайте!